Мої скарби!
Розноситься шепіт острозькими підземеллями, переходячи у протяжне виття. Мої скарби! За легендою, я заховала 13 возів золота і срібла десь серед цих підземних ходів, та ви їх ніколи не відшукаєте. Не ходіть тут, особливо в таку ніч. Уносьте звідси ноги скоріше, тут знаходять лише біду, а гублять молодість і розум. Мої скарби! Чуєте? А може, ви теж трохи того? Розповім вам тоді, що насправді я плачу не за скарбами, а за втраченою навіть не юністю, а можливістю лишитись в історії світлим слідом. Частіше мене згадують як релігійну фанатичку, гонительку православних чи навіть відьму. Мене називають страшною жінкою з кудлатим довгим волоссям, що привидом раз на рік бачать біля Богоявленського собору, де майже 4 віки тому здійснила я страшний гріх. Коли повний місяць стає червоним і вкриває світлом, як потоками крові, міст і палац, і сторожові вежі, і каземати, і розчавлює тишу вороняче каркання, то мій привид бачать блукаючим біля Дубенського замку. Коли ж місяць, ніби зриваючи з себе маску, виходить за хмар молодим і білим, а мелодійний церковний дзвін бринить сльозою з очей, ви чуєте зітхання іншої примари. Це Гальшка Острозька, моя двоюрідна красуня тітка, ходить, не помічає мене, втративши розум ще за життя, можливо, в той момент, як відкрила надісланий їй пакунок із відрубаною рукою свого коханого. Ходить Гальшка шляхами своєї матері, Беати Острозької, яку другий чоловік ув'язнив у замку, обмежуючи в їжі й в одязі. Так і саму Гальшку, чоловік, за якого віддали насильно, на 14 років замкнув у вежі Шамотульського замку, а гарне її обличчя сховав за маскою, щоб навіть здалеку нею не милувались. Тільки після смерті нелюба приїхала вона сюди, до мого діда, і всі кошти свої віддала на заснування Острозької академії. Чорна княгиня, як її називають, досі оплакує свою долю. Але повернемось до мене. Я народилась 1600 року у Ярославі. Назвали мене Анна, як і мою мати, що вела життя релігійне як у дівоцтві, так і у вдівстві, поховавши мого батька, князя Олександра Острозького, ще зовсім молодим, у Богоявленській церкві.
Там, де я й з'являюсь тепер на Великдень безвічним привидом, а тоді досягла лише 3 років. І як зараз чую крізь століття велі плач і жалость отцу же й чаду маставі, найпаче же християнам. А крім плачу, чутки про отруєне вино, що їм пригостили батька. Трохи краще за нього пам'ятаю діда Василя Костянтина, засновника Острозької академії, якого називали некоронованим королем. Переживши улюбленого сина, але не оговтавшись від цього, він встиг побачити, як згасає рід Острозьких. Один за одним помирали мої брати. І змалку я замислювалась про смерть і безсмертя, і спонукала це мене молитись гаряче, не по-дитячому. Це зараз діти вчать віршики, а я вчила молитви. Ви маєте розуміти, що я жила в ті часи, коли релігія була головною об'єднуючою силою для людей, і мій батько, як і дід, вважав саме такою православ'я. І те, що мати і я сповідували католицтво, стало приводом вважати те, що станеться з нашою родиною Острогом за моєї влади, прокляттям. Католицьку віру я прийняла з іменем Алоїза. Мати, Анна Костка, виховувала мене в суворості, щоденні сповіді, читання священних книг і вивчення життя святих. Я йшла до того, що стану черницею, впевнено і покірно. Принаймні до 18 років. Тоді мати вирішила видати мене заміж. Так говорять одні, а інші, що я сама раптово забажала цього, бо з дитинства була психічно нестійка, і хвороба з віком тільки загострилась, врешті-решт, привівши до того, що я зробила в ту ніч 1636-го. Ось вона я, до речі. Молода жінка на портреті, що виглядає дуже дорослою, через сумний погляд. Не пам'ятаю, чи посміхалась я взагалі, не кажучи вже про те, чи була я колись щасливою. В чорно-білій сукні з чотками в руках. У 20 я збираюсь заміж. Наречений Ян Карл Ходкевич. Мене не бентежить, що він удівець, старший за мене в 3 рази. І не його відвага приваблює, а те, що перед кожною битвою проводить день у молитвах. Так само, як для мене, далекі від нього гріховні зваби, ми даємо одне одному клятву берегти себе в чистоті для Бога і бути подружжям благочестивим, з'єднаним духовністю, а не тілесністю. На короткий час. В битві під Хотином гетьман Ходкевич вмирає. В 21 я лишаюсь вдовою з великими спадками і через це великою кількістю претендентів на мою руку. Але більше заміж не виходжу. Саме розп'яття Христове промовляє до мене: «Відмовся від світу». І я підкоряюсь.
Тоді я цілковито відходжу від світського, пишний одяг і прикраси складаю у скрині, а під чорними сукнями ношу ланцюги чи дротяний пояс. Мій черговий порив піти у монастир зупиняють єзуїти, з якими я зближуюсь. Вони вмовляють мене лишитись серед мирян, перевіряючи свою віру спокусами, будучи прикладом праведного життя. Так я стаю покровителькою чернечого ордену отців єзуїтів. В 1624-му я виділяю землю і кошти для побудови єзуїтського костела і колегіума при ньому. Вимогливо змінюю не одного відомого архітектора – Себастьян Браун, Джакомо Бріано, Бенедикт Моллі, поки колегіум не отримає гідний вигляд, ліпні прикраси, колони, склепіння, ніші й вівтарі, ліпні янголи і святі. Сама я живу в каплиці, сплю на голій підлозі, б'ю тіло нагаєм чи кривавлю залізним гребенем. Тіло грішне, треба постійно собі нагадувати про це. У 1631-му в колегіумі розпочинається навчання. І з цього часу приходить у занепад Острозька академія. З моєї провини, як говорять. Гірко, що мене зовсім не згадують як просвітницю, але за життя я дійсно піклуюсь про учнів колегіуму і намагаюсь ставитись до них з материнською ласкою. А ви пам'ятаєте, як суворо виховувала мене мати? Проте я слідкую, щоб вони мали все необхідне, навіть сама долучаюсь до шиття білизни для семінаристів, радію їх успіхам і організовую в моєму палаці навчання сиріт. Регулярно я відвідую склеп батька, а померлому чоловіку раз на рік міняю розшите золотом вбрання. У 1635-му помирає мати, і я обіцяю виконати її передсмертне бажання. Жива серед мерців, так можна було б мене назвати. І якось у склепі чую, наче батьків голос молить: «Перехрести мене». Так ми з вами наближаємось до кривавої розв'язки моєї історії. У ніч перед Великоднем 1636 року, озброївши охоронців ломами і кирками, а себе впевненістю у правильності свого діяння і бажанням виконати материн заповіт, дістаю з саркофага кості батька Олександра Острозького і проводжу обряд хрещення в католицтво і наказую перепоховати його в Ярославі, поряд із матір'ю. Мати моя, я все зробила правильно.
Але відповіді до мене долітає. Порушила спокій князя! Святотатство! Біля церкви вже зібрався натовп православних містян із крашенками і пасками. І обурені крики їхні стаються гучнішими. «Жени!» – наказую візниці. Так я в'їжджаю в історію. Як Анна-Алоїза Острозька, що розчавила каретою священні хліби. Це ще не кінець моєї історії, але продовження нічим не краще. Заворушення після цього призводить до цілого повстання, придушити яке я наказую дуже жорстко, бунтівників вбивати на місці чи кидати в темниці. Я викликаю королівський судовий трибунал, що велить вигнати всіх православних священників з Острозького староства, а активних учасників бунту засудити до страти страшними способами. Хоч деяким я даю помилування, той день називають Кривавий Великдень, а мене тією, хто покалічила і покатоличила. Як ідея жила потім до повстання Хмельницького, точно невідомо. Але скажу вам, що всі роки старалась навести лад в Острозі, як вважала правильним, закрила Богоявленський храм, щоб не допустити більше того непорядку. У 1648-му, втікаючи від козаків, що спалять мій колегіум, везла звідси найдорожче – труну із тілом свого чоловіка, а вози золота і срібла вивезти не змогла. За легендою так і лишились тут, як і неприкаяна душа моя. Багато за віки побачила і почула. Тільки от хорошого про мене не говорять. Кажуть, помутила хвороба її розум, а влада затьмарила очі. Я більше не маю влади, та складніше за все змиритись, що немає її над часом. Тому досі й ходжу тут привидом, і кожний новий Великдень намагаюсь повернутись в те місце, в ті події і поступити інакше. І не можу. Мерці мої, батько, мати і чоловік, всі спокій знайшли. Тоді я була серед них живою, а тепер мертва серед живих тиняюсь колами, століття за століттям і плачу, і рву від безсилля волосся. А як змирюсь, так, можливо, і спокій знайду. Постскриптум. Анна-Алоїза Острозька персона неоднозначна, а в її історії багато недостовірного і суперечливого. В основному тексті я не сказала, чому її називають відьмою. В літописі є згадка, що після того рокового Великодня вона поїхала у Звягель, і там священник при свідках виявив у неї в подушці жаб'ячі лапки і звинуватив у поганстві.
Що б це не значило. Детального пояснення цій події я ніде, на жаль, не знайшла. Тож, якщо вам щось відомо про значення жаб'ячих лапок у чаклунстві, напишіть. Не те, щоб я збиралась використовувати ці знання, але так, цікавість. Померла Анна-Алоїза Острозька на території Польщі у 1654-му. Заповіла поховати себе поряд з чоловіком, гетьманом Ходкевичем. Як пишуть, перед смертю вона багато хворіла і виглядала дуже старою, хоч такою ще не була. Не знаю, може, самобичування все-таки на користь здоров'ю не йде, хто зна. Тож не займайтесь таким. Дякую, що слухаєте.